Дивіться, на жаль, не дає відповіді, і ми не бачили ще чернетки законопроекту. Він розробляється не нами, він розробляється нарешті Міністерством оборони. Власне, як це було і вказано в нашому законі про мобілізацію, коли Верховна Рада дала доручення Міністерству оборони розробити е, фактично всю лінійку можливої і ротації, і, зокрема, чітких е, термінів служби. І те, що сьогодні не лише е, мій колега Олексій е, просив і питав пояснити Міністерство оборони, нам чітко пояснили, що е, ще міністерство і має обговорення, вони мають ще напрацьовування, вони ще не готові виходити в публічну площину, хоча чомусь вчора опублікували, та, принаймні, терміни контрактів, які буде пропонувати Міністерство оборони, що, в принципі, як на мене, вже дуже позитивний знак, і це означає, що є шанс на сонце, на світло в кінці тунелю.
Угу.
Тому що це, принаймні, чіткі, чітке розуміння, як працювати з тими, хто підписував, буде підписувати контракт. Інша історія доволі справедлива для тих, хто підписав уже контракт, або в кого він закінчився, або ті, хто служить у нас сьогодні з двадцять другого року, двадцять третього, двадцять четвертого, та, і, і очевидно, всі так само е, задають е, ідентичне питання, а що буде з нами. Окрім того, якщо ви уважно читали та пост від е, Дениса Шмигаля, іде, зокрема, мова і про ротацію е, бригад, людей е, на, на фронті.
Угу.
І це теж ще одна з тем, яка болюча для всіх, для тих, хто знаходиться на передовій. Переважно це одні й ті самі люди, хто і говорить про терміни служби, і мусить виконувати бойові завдання, і нема цих ротацій, коли має, може бути декомпресія, відпочинок, повернення знову до бойових умов, коли чотирнадцять там, чи днів чи тридцять дуже мало для того, щоб е, прийти, е, отримати відпустку, відпочити і повернутися знову на фронт. Е, тому ми чекаємо Міністерства оборони нових вводних, е, чернетки законопроекту, але я особисто вітаю, що нарешті хоча б хтось взяв на себе відповідальність про це говорити і чітко виписувати хоча б якісь умови, які можуть бути правилами та для, для суспільства. Війна вимагає і мобілізації, і контракту. Це раз. І друге, тут ще питання величезне фінансів і спроможності утримувати за такою, за такою моделлю.
От ви випередили мене з питанням.
Тому що це дуже дороге задоволення, це дуже дорога, дорога коштовна для держави напрям, дуже дорогий. І, і ну, про це треба сідати з Мінфіном, Мінекономікою і урядом і працювати над цим. Тому що це питання, зокрема, і майбутніх Збройних сил, до яких ми будемо йти у міжвоєнний час після, дасть Бог, закінчення цієї фази Великої війни.